Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Серго. Ну, сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру як Super Power 2 з реліз модом. Отже, шановні мої, я відразу ж таки переходжу до справи. Якщо пригадуєте, в попередньому випуску ми воювали проти Китайської Народної Республіки, тож частково ми змогли перемогти саме їх. Ну але тепер доведеться добивати їхній остаток сил. Це от подивіться такі країни, як Таджикистан, Киргизстан, ну взагалі на Середню Азію, щоб остаточно, шановні мої, добити ці країни та проголосити про свою довгоочікувану перемогу. Взагалі-то на справі справді йдуть досить успішно. Подивіться, в Китайської Народної Республіки залишилося лише раз, два, 4-5 регіонів. Це справді дуже мало, попри того, що ми змогли вже від них взяти. Тож, особо то ворогів в нас тепер нема. От справді ми змогли перемогти їх, змогли їх перемогти досить так ефектно. Також не обійтися без поповнення нових армій, нових дивізій, тому що, шановні мої, нам у сьогоднішньому випуску нам треба ще піти походом на Індію. Я думаю, ми зможемо разом з вами в сьогоднішньому випуску перемогти індійську державу, ну і взяти її під своє крило. Ну, взагалі-то картинка в нас така буде в сьогоднішньому випуску, шановні мої, це досить простенько і добре. Китай ми діб'ємо остаточно, це пріоритет номер один. Звідси підемо на Індію, якщо вдасться, то візьмемо всю Індію, а також таку країну, як Непал, ну і Пакистан та Авганістан. Насправді було б добре взяти ці країни. Можливо, навіть от подивіться з цього боку, ось цього разом з боку ми підемо на ці країни. На всякому випадку буде цікаво, тому що якщо ми зможемо взяти в окупацію цих країн, ну це буде просто бомба. Це справді буде бомба, адже ми зможемо взяти під свій контроль на майже там, ну, в процентовому такому співвідношенні, це, <laughs> не знаю, третину всієї землі. А це дуже багато, це справді для України просто бомбезно. Ну що ж, беремо ми під свій контроль ось такі території, а тепер пройде окупація от маленьких їх. Ну, я й забув навіть, що це за країна. Ну, у всякому випадку ми ж її майже підкорили під свій контроль. Ну і тепер, що я буду саме головне добиратися, це, звісно ж, анексія та підкорення Китайської Народної Республіки. Них то особо і небагато залишилося провінцій, подивіться. Ну, подивіться, досить добре. Так, в сьогоднішньому випуску наша задача зрозуміла. От справді, пріоритет це, звісно ж, піти походом на Індію, а також Пакистан та Афганістан. Сформуємо нові армії в Києві. Ті битви, в яких ми в'язалися, були просто для нас, ну не знаю, дуже важкі. Весь свій військовий потенціал я майже витратив для того, щоб перемогти в тих битвах. Економічне положення України трошки налагоджується, тому що, подивіться, баланс ресурсів збільшується, адже ми взяли велику кількість, ну, територій там від держав, від Китаю. У Китаю досить хороша була економіка, ну і тепер це нам дається в плюси. Ну і після підкорення цих країн антиукраїнської коаліції на Сході, думаю, у нас буде, ну не знаю, багато чим зайнятися. Може, скеруємо свій погляд в Європу та будемо потихеньку підкорювати такі країни, як Польща, Литва, Латвія, точніше Естонія, ну взагалі Східню Польщу, щоб остаточно закріпити свій контроль над цими, ну, провінціями. А ну що ж, від Китаю ми взяли майже все, що хотіли. Так, що ж в Китаї ще залишається? У них залишається такий острів Хайбей, ну і Макао. Ні, це не Макао, а це Шанхай. Це, напевно, Шанхай. Ні, Гонконг, блін, як же ж я зміг попутати Шанхай. Так, залишилося лише такі маленькі провінції. Нагадую, от дивіться. Нагадую, блін, що ж вони знову ж таки із Індії хотять вторгнутися та взяти, ну, відбити Китай від нас. Ну, в всякому випадку в Києві вже формується величезна армія, доведеться лише, от бачите, взяли ми провінцію цю остаточно. З Києва будемо з'єднувати потихеньку свої армії з основною, ну і формувати нову величезну таку досить потужну армію, яка зможе забезпечити Україні, ну, не знаю, там спину. Ну, і будемо взагалі-то формувати ще більш потужну армію, тому що, як я ще раз нагадую, попередня війна для нас була катастрофічна, ми втратили дуже багато війська, техніки і так далі, ну але тепер ми будемо потихеньку відновлювати цей баланс. А статистику, то можу сказати, військовий потенціал України, ну, на третьому місці, як це не дивно би звучало, ну але хороший такий показник. Плюс до того їхні контрнаступальні операції мене просто бісять. От справді, на те, що вони роблять, це дратує і це м'яко сказано, так як плюс до того доводиться воювати на таких обширних територіях, ну, небагато в них військ в таджикистанської армії. На Індію майже шлях нам відкритий, доведеться ось порозбивати ось таку величезну невеличку армію Бутана та Індії, ну і все. А загалом все, думаю, добре, поки що все під контролем. Поки європейські країни не оголосили нам війну, для нас нічого боятися, так як, ну, самий великий страх мій це те, що якщо я буду анексовувати, знаєте, вести агресивну свою політику на Сході, то європейським лідерам це не сподобається, і вони тихенько будуть хотіти Україну просто-напросто злити. Що не треба їм дозволити зробити. Ну а для того, щоб не дати їм це зробити, це, звісно ж, треба, перш за все, якомога швидше формувати нову армію, ну а також піклуватися про нашу економіку. Тому що якщо у нас буде сильна економіка, то у нас буде аналогічно і величезна та потужна українська армія. Добре, це таджикистанська армія, бо навіть, ну так, це їхня армія. Знищуємо ці дивізії, шлях на Бутан нам буде відкритий, думаю, якраз цього ми будемо й добиватися. Анексію Бутана та Індії ми Непала, точніше Непал, то Бутан трошки не там. Об'єднуємо цю армію з головною, тому що повітряних сил нам якраз то й бракує в цій війні. Ну, якось така картинка в нас. Давайте анексуємо Китай, щоб остаточно закріпитися на цьому континенті і проголосити про свою офіційну таку повну перемогу над силами Китайської Народної Республіки. Армія об'єдналася, круто. В Києві формуємо ще одні дивізії, тому буду потихеньку так їх і робити. Ну, загалом добре. Військовий потенціал України стрімко зростає. Економічний баланс та економічний... Ніхрена собі, сказав я собі. Шановні мої, це справді круто, тому що із-за того, що ми взяли та підкорили Китайську Народну Республіку, у нас є величезний потенціал, ось такий, ну, можу сказати, військовий, економічно-військовий потенціал. Це справді круто, це круто, тому ми тепер легко можемо підкорити цей ряд країн, взяти їх під своє крило, ну і проголосити про довгоочікувану перемогу, хоча це вже другий випуск, який присвячений війні проти східних союзників, колишніх наших партнерів, ну а теперішньої антиукраїнської коаліції, яка спрямована на те, щоб підкорити остаточно Україну. Ми зможемо їх всіх цих країн підкорити, і більше про економічне положення в Україні нам непокоїтися просто-напросто не треба. Ось такі в нас, шановні мої, пироги в Super Power 2. Дехто з підписників казав мені, що були підписники, ну, канали, на каналах було проходження за Ватикан. Я навіть і шукав. От справді я навіть і знайшов і подивився це відео, як ж пацан за Ватикан підкорював весь світ. Ну, це красно було подивитися, чесно кажу, я приємно був навіть здивований. Добре, тут є. Рухаємося на Афганістан. Шлях на Афганістан у нас відкритий. Шлях на Непал також відкритий. Загалом картинка в нас ясна. Що ж треба... Ну, а це що за країна? Я навіть... Таджикистан. Ясно, це Таджикистан. Давайте його ж потихеньку будемо старатися окупірувати. Ну, йдемо з двох сторін на Афганістан та Непал, потім Індія. Ну, в Індії досить багато провінцій, ну, але це добре тим, шановні ми, що в них великі регіони. Оце справді круто. Непальська армія нами підкорена. Так, тут зав'язується величезна битва, ну, треба допомогти. Треба допомогти, тому от якось буду старатися перенаправити свої війська в Афганістан. Так як велика битва тут в нас є.
І не дай Бог ми її програємо, це буде катастрофічно для нас, адже в нас і так обмаль військ, ну але на щастя все добре, ну і відносно все просто чудово. А шлях на Афганістан нам відкритий, двома арміями, двома дивізіями будемо підкорювати потихеньку Афганістан, ну і все. От і все. От такою нотою пройде наш сьогоднішній випуск. Я б не сказав, що було досить важко, бувало, пригадуєте, навіть і гірше, бувало і важче, ну але раз на раз не попадає. Колись доводиться нам і справді важко в деяких випусках відстоювати свою незалежність, відстоювати свою свободу. Ну але тепер все у нас круто. Я задоволений, що той труд, який ми разом з вами вклали, ту працю, він окуповується, і тепер ми маємо змогу насолоджуватися нашими проектами по Super Power 2 та разом з вами підкорювати все нові та нові простори в цьому проектові. Я не знаю, чи зможу я підкорити весь світ, ну але суть в тому, шановні мої поля, що подивіться. Китай пав, рухаємося на Індію, а також на Близький Схід. Ну що ж може бути прекрасніше? Я навіть і не знаю, що ще нам треба, що ще треба Україні для того, щоб повністю закріпити свої позиції в світі. Ну але що ж мене непокоїть, це те, що подивіться, шановні мої, досить, знаєте, доводиться так за кожну провінцію ось цеплятися, тому що, от гляньте, хреновенько, це от справді це хреновенько, коли, ну але хай йому грець, не буду я парити собі мозги, підемо на Пакистан, думаю, якомога швидше підкоримо пакистанську армію і все. Тому що боротися за кожну провінцію мені не треба, я терпіти це не можу. От справді я навіть це терпіти не можу, коли не встигнеш анексувати якусь провінцію, вже доводиться боротися за іншу. Пакистан ми підкоримо, анексуємо цю країну, підемо потім на Індію і так, і напевно на цьому завершимо наш сьогоднішній випуск. Що ж, іще одна країна, шановні мої, пройде курс такого молодого бійця, як анексія. Ми приєднаємо до себе Пакистан, ядерну, до речі, державу. Це справді велика держава на Близькому Сході. Ну, економіка у нас супер, армію потім підіймемо, коли буде у нас трошки часу, так як тепер Україна перебуває у стані війни. Про армію непокоїтися нам добре, звісно ж, ну але поки нема часу, от справді нема в мене часу сконцентрувати свою увагу на армії. Так як Індія може в будь-яку хвилину мобілізувати свої війська, вони можуть провести там, не знаю, перегрупування або ще щось, і таким чином ми в'яжемося в халепу, від якої потім важко буде вийти.
Пакистан ми приєднуємо, частина Афганістана, потім ми вже коли Індію візьмемо. Ну тут битва проти індуських військ завершується для нас успішно, ніяких труднощів не є, розгромлюємо їхні столиці, напевно. Ні, столиця ось тут Делі. І так, шановні мої. Досить успішно, справді досить успішно, можливо навіть і нудно, тому що, от гляньте, ми просто тупо <laughs> захоплюємо, анексуємо кожну провінцію від ворога і фактично получаємо від цього задоволення, тому що, чесно, мало коли я зміг і міг так воювати добре, що мені не треба було непокоїтися про ворога, не треба непокоїтися про їхню армію, там авіацію, ядерний потенціал. Ворог не використовує свою ядерну зброю, так як знає, що в мене військово-ядерний потенціал України набагато більший, це раз. Ну а по-друге, вони ж зроблять собі тим гірше, то, бо, по-перше, погіршать відносини з європейськими країнами, ну а по-друге, ми їх задавимо своїми ядерними військами та знищимо всі їхні провінції та населення, а яке в них є. А так, Індія майже підкорена нами, легенько ми так підемо. Доведеться ще підкорити Шрі-Ланку, це, ну, називається сльозою Індії. Ну, поки до Шрі-Ланки мені далеченько, ну і особо то й неохота, от справді неохота мені підкорювати ще якісь там країни або ще щось, подивись. Подивись, куди вони йдуть. Вони справді такі досить паскудні, блін, ці індуси. Або ще якась там армія. Ну ні, це таджикистанська армія. А так, частину Індії ми підкорили, шановні мої. Доводиться... Ох, ніхрена собі, туди не йди, друже. Зовсім трошки нам доведеться, знаєте, боротися, щоб остаточно підкорити цю країну та проголосити про довгоочікувану перемогу над антиукраїнською коаліцією, яка є найбільш, найбільш сильна, а та й найбільш небезпечна для нас. Загалом випуск пройшов успішно, тому що... Ну що ж тому що? Тому що, подивіться, тому що все добре. Все дуже добре і все просто ідеально. А так, Індію ми підкорили, проводимо анексію цієї країни, йдемо на Непал і все. І все, шановні мої, розгромлюємо ось цю армію і прямуємо справді на Непал. Ну, якось так. Якось так простенько, елегантно і досить швиденько. Не знаю, скільки затягнеться сьогоднішній випуск, ну але воювати проти інших країн просто-напросто нема сенсу, так як треба піднатужити свої сили, відновити свій військовий баланс, потенціал, ну і так братися за підкорення Європи. В Азії, до речі, в Азії нам фактично нічого не є робити. Звісно ж, залишився лише Афганістан та там деякі країни, ну не знаю, там, ну такі країни, як Таджикистан, Киргизстан, це маленькі країни, ними я навіть і не буду і переживати за них, так як не бачу цьому ніякої потреби. Доведеться відбити Тибет. Подивіться ж, вони ж ніяк я не можу до них напасти. Ну і потихеньку беремо під свій контроль Непал. Скільки це вже яка країна? Так, Індія перша, Пакистан, Непал третя країна, яку ми підкоримо досить легенько в сьогоднішньому випускові. Україна стає сильною, вона стає потужною, непереможною. Хто зна, як і чим це закінчиться наше проходження майбутнє по Super Power 2. А в будь-якому випадку, я думаю, що ми досить успішно, по-перше, її проходимо, ну а по-друге, і будемо успішно в неї грати і надалі. Економічний потенціал України настільки потужний, що <laughs> я за економіку навіть і не думаю. Я сміло можу тепер набирати свої військові сили, готуватися до війни проти Європи і підкорювати все нові та нові країни. Пакистан уже анексувався до нас, доведеться зачекатися, коли приєднається Індія та Непал. Ну і загалом випуск може навіть підійти до кінця. Так, підемо, звісно ж, на Афганістан, так як Афганістанчик, ти мій рідненький, доведеться тебе ж підкорити. Так, Вест Курдистан тут у нас навіть є. Так, не туди ти йдеш, друже. Відбили ми в Тибеті армію таджикистанську. А що ж тут Корея? Республіка Корея та ні, японська держава нам не оголосила війну. Ось такі в нас пироги. От справді, а так в нас, от така в нас геополітика тепер склалася. Доведеться лише взяти Афганістан, ну і все. Сьогоднішній випуск ми проведемо на цій ноті, на закінчення. Закінчиться він тим, коли ми повністю анексуємо Афганістан до себе. Ох, ніхрена собі! А що ж таке? Мені здалося, чи хтось вдарив по нас ядерними силами. До того ж, шановні мої, якого ж біса тут хто ж звільняє Індію? Так хто ж це такий? От так, Африка, Європа, ми ні з ким не воюємо. Ну, проводять свої контрнаступальні операції. Так, індійська армія все ж таки, напевно, використала свій ядерний потенціал проти України, хоча я навіть і не знаю, напевно, вони висадили свої військово-десантні сили на нашій новій державі, на нашій території, тому що інакше пояснити я таке не можу. А загалом, ось гляньте, загалом ми підкорили частину Індії. Вони, напевно, використали свій військовий потенціал. Я не знаю, чи наша протиповітряна оборона на це зреагувала, так як не зміг навіть сам помітити. В всякому випадку використовувати ядерну зброю проти них я не буду, адже це боком для мене вийде, що ж я в свою чергу не хочу, аби це було так.
Добиваємо індійську армію і на тому проводимо повну таку зачистку цієї держави. Ну але що ж не береш? Давай. Давай, друже, треба ж тебе розгромити, щоб за тебе фактично забути. Добре, перекидаємо свої війська в Авганістан. Тут нас куди ж цікавіше, ну а тут розгромлюємо їхню невеличку таку армію. Індія, у всякому випадку, вже на ній покладений хрест. Ми підкорили Пакистан, частину Індії, тепер залишається лише взятися за Афганістан, ну і добивати цю країну остаточно. Ось якось так. От справді, шановні мої, я сподіваюся в будь-якому випадку, що випуск вам сподобається, тому що, на мою думку, він досить цікавий, він досить незвичайний, по-перше, тим, що кількість країн, яку ми підкорили, набагато більше, ніж в попередніх двох випусках, хоча перед тим, два випуски тому, ми підкорили 6 країн, це, ну, всім відома Турція, Румунія, Молдова, Грузія, Азербайджан та, Осетія, або як я навіть дехто з підписників мені сказав, як вона називається, я навіть чесно і забув. Забув, тому що якось не звернув на це увагу. Так, добиваємо в афганістанській столиці їхні провінції, їхні дивізії і рухаємося. Ну, але доведеться, знаєте, нам використати ще невеличку, блін, якого ж біса у нас. Так, економіка досить успішна. А резервні війська можемо використати в столиці України. Так, може якихось купимо собі бойових вертольотів, гелікоптерів, ну а також винищувачів добре було б закупити від Сполучених Штатів Америки, так як це єдина країна, яка підтримує наш такий преступний режим. Ну, якось все добре. Що ж заказати може? Давайте закажемо ядерний потенціал, так як мій основний, шановні, пріоритет — це, звісно ж, повна перевага в ядерному потенціалу. Це так, тому що це мені треба. А перш за все мені треба з вигоди, стратегічної такої вигоди, так як якщо ми будемо перемагати по ядерному потенціалу, це буде фактично свідчити про те, що жодна країна в світі не зможе зрівнятися з нами в ядерних силах, в гонці озброєнь по ядерних силах. Ну і ніхто не буде сміти нам там оголошувати або гратися з ядерною зброєю проти України. А це мені треба добитись, так як вважаю це одним із самих важливих пріоритетів, граючи за Україну. Ну але не подобається, от бачите, який фактор то такий, що доводиться, блін, ще більше дивізій сюди, щоб остаточно Афганістан приєднати до себе. Плюс до того тут в Делі є їхня індійська армія, яких ж не міг замітити, що сама провінція Делі, столиця Індії, Це віддільний регіончик. Ну, хреново, звісно ж, але ж нічого не поробиш. Так, є винищувачі. Добре. Формуємо і обучаємо ще нас більше винищувачів в Україні. Ну і відправляємо їх в Афганістан. Так, ядерний потенціал України збільшується потихеньку. Добре, цю армію в Афганістан кидаємо. Ну і якось так. Добре, давайте частину Афганістана, цих територій, які вже у нас є під контролем, щоб не цяцькатися з ними, щоб, знаєте, з провінції в провінцію не переходити, проведемо анексію його. Таким чином, от бачите, ми уникнемо ось такого парадоксу. Це, напевно, за того, я не знаю, що там партизанський рух діє або ще щось, так як не дозволяється мені, знаєте, повністю держати в окупації цих регіонів. З одного боку це добре для ворога, а з іншого боку це не дуже добре для нас. Так, частина Індії підкорюється, ну все ж таки доведеться нам анексувати от Афганістан ось такі провінції. Геополітичне положення України ось таке. Тепер трошки поговоримо про статистику. Так, це Киргизія, Киргизька Республіка. А проти нас протистоїть Узбекська Республіка, так, Казахстанська Республіка, ну і вроді би все. Афганістан, так, Україна, це ми. Ну все. От бачите, шановні мої, ось таке в нас геополітичне положення в Super Power 2, граючи за Україну. Справді, результати, які ми змогли досягти разом з вами, це просто щось, це просто неймовірно. А я всім дякую за підтримку, тому що ваша підтримка дуже багато значила для мене. Ну, чесно кажучи, це пріоритет номер один для мене, на те, що ви мене підтримуєте і хочете мене підтримувати, так як я вже неодноразово казав, що це мотивує мене, по-перше, робити нові ролики, присвячені різним іграм, та робити наш контент більш якісним, більш цікавим. Ну, а по-друге, і самому, знаєте, приємно, що наша громада зростає закарпатського геймера, і це людям подобається. Так, піхота, краще 150 тисячну піхотну армію ми будемо виробляти, ну, старатися, знаєте, обучати в Києві. Плюс до того, бойові машини 500, хай буде таких 1500 бойових машин, а протиповітряна оборона також 1500, економіка це дозволяє нам.
Реактивна установка 1500, звісно ж, без нових надпотужних танків, яких у нас є. Вдосталь 2000 використаємо, будемо формувати танків, ну і десь 2000 артилерії. А цієї армії вистачить для того, щоб, знаєте, повністю сконцентрувати та відновити свій український баланс, що я буду добиватися в свою чергу. На цьому випуск ми, напевно, будемо закінчувати, так як не бачу потреби продовжувати нашу гру. Хоча можемо навіть і продовжувати, так як ми остаточно, знаєте, не змогли добити Афганістан. А так, ось такі регіончики Афганістану вже перебувають під нашим контролем. Зовсім трошки залишається, щоб повністю їх окупувати. Доведеться звільнити Делі, так як ворог буде старатися вести партизанську війну, ну і перешкоджати нам у здійсненню та втіленні наших задумів, щоб повністю окупувати, знаєте, Індію. Так, їхні партизанські рухи неефективні, ну але дуже мене дратують. І це так. Ох, ого, ого, бляха-муха. Многоцільні винищувачі або там вертольоти, але їх не вдосталь, 25 вертольотів, гелікоптерів, я перепрошую, не вдосталь, щоб розгромити цю армію. Доведеться задіяти свої танкові війська. А в них 3000-на армія. Ну, але ми перемогли, і це круто. Що ж, Україна справді потужна, економічний потенціал просто неймовірно великий. 87% балансу ресурсів. А цих балансу ресурсів, які ми взяли під свій контроль, вистачить Україні для того, щоб остаточно закріпити своє геополітичне і абсолютну перевагу над цілим земним шаром. А в наступному випуску, я думаю, ми підемо на Східню Європу, як я казав, це Польща, там Словакія, Чехія, Латвія, Естонія, Фіни, Швеція, Норвегія, а також Болгарія, Сербія, ну, Угорщина, і думаю, на цьому буде вдосталь, щоб остаточно закріпити свій вплив. Так, Індію ми майже підкорили, з Китайською Народною Республікою все ясно, ми залишили лише їм один острівець, такий як Хайбей, ось це він. Ну, <laughs> більше, хай вони собі живуть, знаєте, не дуже б хотілося б, знаєте, стирати з лиця землі цілі нації та бути таким, ну, можу сказати, Гітлером. Хоча ми і так, блін, є маленьким Гітлером, так як повністю, шановні мої, повністю майже підкорили величезну країну, ось дуже величезну країну, таку як Індію. Ну, але підкорення Індії з їхнім населенням майже в мільярд, це справді щось означає. Проводимо анексію провінцій, які ми взяли, це в частності і Делі. Як я казав, пріоритет на те, щоб ми окупували їхні території, все ж таки спрацював. Тепер, шановні мої, будемо і надалі проводити окупацію Афганістана, і коли повністю він буде під нашим контролем, Я проголошу про закінчення нашого сьогоднішнього випуску. Багато країн пало, ще багато впаде попереду. Загалом випуски проходять для нас успішно. Не можу сказати, що цей результат, який ми тепер разом з вами маємо, він справді себе виправдовує і вартий того. Справді вартий того. Ну, якось воно так. Україна. Велика держава, яка займає дуже величезну площу. Ось подивіться, у нас є 7 мільярдів населення. Це теперішнє населення Землі в реальному часі. А це дуже велике населення, його треба якось годувати. Баланс ресурсів у нас відносно нормальний. Баланс плюс, ну, профіцит у нас 9 мільярдів або 90 мільярдів, або я навіть не знаю, як це сказати. Ну, а мінус також у нас 10. Доходи є, вони суттєві. Глянемо, що ж так, як живуть наші американські партнери, в них також є доходи. Баланс ресурсів просто отлічний. Ну, але в нас справи, думаю, не гірше. Ну що, шановні мої, в всякому випадку, я ще раз вимушений <laughs> повторювати себе. Я закликаю, звісно ж, ну, писати коментарі, як ви думаєте, як ви відноситеся до нашого сьогоднішнього випуску, чи ми справді його провели досить успішно, чи все ж таки ми можемо краще. Ну і, звісно ж, без лайків не обійтися і також без підписок. З вами, як завжди, був Серго. Я всіх цілую, люблю. Бувайте, шановні, та хай вам щастить.